Зараз відбувається стовідсоткова розправа над лідером опозиції. І я, до речі, як свідок ситуації, яка була між Порошенком і Єременком, хочу засвідчити і під стенограму в тому числі, що Єременко неодноразово в той час, от під час цього інциденту, це вже було вдруге чи, чи в який там раз, він кидався з кулаками на народного депутата Порошенка. Давайте, можливо, регламентний комітет розгляне неадекватну поведінку того, хто став першим депутатом, який під час засідання в прямому ефірі замовляв повій і уточняв деталі цього замовлення. Це дискредитувало Україну в шаленому масштабі. Ну, але вам же ж замовили розправу з Порошенком, наскільки мені відомо, що й був тотальний обдзвін про явку на комітет і свідчення. У вас всіх є час готуватися, виступати, розглядати питання Порошенка і переслідування його як лідера опозиції, і відсторонення на півроку від засідань, бо бачите, щоб вам Порошенко не, доз... не, не, не заважав всякими різними непотрібними для України справи займатися. Але у вас нема часу проголосувати передачу П Д Ф О військового безпосередньо бригадам. У вас немає часу розібратися, чому немає поставок дронів на передову, а там наші військові гинуть сотнями. У вас немає часу розібратися, хто відповідальний за виробництво бракованих мін, які до сих пір постачаються на передову. Нема на це все часу, бо треба займатися політичними ігрищами.